Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Так, порядок денний чергового засідання 74-ї сесії 8-го скликання Мирогощанської сільської ради 23.12.2004 року. Земельна комісія. На розгляді слідуючі питання згідно порядку денного. Так, 14, 15, 16 питання. Доповідає інспектор землевпорядник Гандзюк Тетяна Володимирівна.
Добрий день, шановні депутати, добрий день, голова комісії. У мене на порядку денному сьогодні три питання про передачу земельної ділянки у власність Гоменюк Наталії Петрівни, яка купила жилий будинок у провулку Чеський в селі Мирогоща Друга. Друге питання: Кибукевич Тамара Васильівна і разом з дітьми Кибукевич Ліана Михайлівна, Кибукевич Сергій, Кибукевич Ольга, Кибукевич Давид, Кибукевич Дмитро, Кибукевич Вікторія, Кибукевич Катерина просять затвердити технічну документацію щодо передачі земельної ділянки у власність в селі Мирогоща Перша, вулиця Залізнична, спільну сумісну власність. Про затвердження технічної документації звернулися жителі міста Дубно, які успадкували жилий будинок в селі Костянець, Берета Лідія Фадеївна, Ковальчук Микола Фадейович, Ковальчук Василь Фадейович. Просять передати земельну ділянку у спільну сумісну власність. У мене все.
Я думаю, що ці питання можна об'єднати тут, в принципі. Є зауваження якісь?
Немає.
Тоді голосуємо. Прошу проголосувати. Слідуюче 12, 13 із 17 по 25 згідно порядку доповідає Якута Віталій Федорович, спеціаліст першої категорії. Ну, і що це питання?
Рішення. Добрий день. Проект рішення щодо встановлення ставок земельного податку на території Мирогощанської сільської ради. В зв'язку з тим, що розроблялася була технічна документація по мирогощанських селах, п'яти селах нормативно-грошової оцінки, нормативно-грошова оцінка трохи мала, то ми вирішили додати ставки податку, щоб вирівняти, що в межах 300 гривень, 320, як в якому селі платилося земельного податку за 1 гектар, за 1 гектар ріллі в межах села. По Мирогощі першій було 0,7, виходить 1,2%, по Мирогощі другій було 0,7, також виходить 1,2%, по Мокрому було 0,1, 0,8, 1,1% виходить, по Липі було 0,8, виходить 1,2, і по Костянці було 0,9, виходить 1,3%. Також звільнити від сплати земельного податку пенсіонерів за віком, дітей, сім'ї, які виховують трохи більше дітей, учасників бойових дій, вдови учасників бойових дій, також інваліди першої, другої групи. Це по земельному податку. Кого які будуть?
Підтримуємо. Я думаю, що окремо варто.
Також там друге питання, що нерухоме майно.
Про встановлення податку на майно.
Встановити ставки на нерухоме майно в межах ставок, які були попередні роки. Також там звільняється певна категорія людей, учасники бойових дій, інваліди, чорнобильці, сім'ї, які виховують троє і більше дітей. І там була така категорія звільнити пенсіонерів від ставки, від податку земель, від плати за нерухоме майно, пільгу надати 100%. Попередній комісії бюджетної було відмовити в такому наданні пільги. Пропонується зняти таку пільгу. Пенсіонери, щоб не платили за нерухоме майно.
Щоб платили.
Щоб платили за нерухоме.
Зрозуміло. Давайте за ці два питання проголосуємо. Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно. А там далі вже тоді скажете, які
Заява від жителя села Заруддя Кочубей Микола Володимирович просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в межах села Заруддя по вулиці Шевченка, будинок 71. Виноградчук Катерина Петрівна, жителька села Заруддя, вулиця Шевченка, будинок 73, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку та передати у власність земельну ділянку площею 025. Мосіюк Євгенія Петрівна, жителька села Заруддя, Шевченка, 41, просить затвердити технічну документацію площею 025 та передати в приватну власність земельну ділянку площею 025. Кисільчук Валентина Харитонівна, село Заруддя, вулиця Шевченка, будинок 29, просить затвердити технічну документацію площею 025 та передати земельну ділянку в приватну власність площею 025. Нечипорик Марія Іванівна, село Княгине, вулиця Незалежності, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати земельну ділянку в приватну власність площею 025. Перета Марія Володимирівна, жителька села Травневе, просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай площею 1,16 га та виділити земельну частку пай в натурі. Переписала земельну частку пая чоловіка. Такі питання проголосувати.
Пакет.
Да.
За ці питання прошу проголосувати. В принципі, перепис ставки.
Гринчакові їхали.
Одноголосно.
Заява голови фермерського господарства Абрамяна Григорія Суроковича просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай 1,38 га та передати в оренду земельну частку пай та встановити орендну плату. Пропозиція є встановити орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки, що становить 7560 гривнів, 568 гривень 58 копійок плати користування в рік дану земельну ділянку.
Окремо. Так. Цей другий, да, прошу проголосувати.
Заява від голови ТОВ, директора ТОВ «Агроконсалт» Олександра Волтеса просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай та передати в оренду земельну частку пай 1,7739 та встановити розмір орендної плати в сумі 12% від нормативної грошової оцінки, що становить плата у рік буде 5613 гривень 44 копійки. У мене все по цим питанням.
За це питання прошу проголосувати.
Хто тут? Не витребуваний.
Не витребуваний.
Не витребуваний.
Не витребуваний німець.
У мене все.
Дякую. Комісія закінчена.
Все на нашій.